Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Цю частину саду я ще не показувала, бо вона ще в процесі створення. Та сьогодні я покажу найяскравіші рослини цього саду. Гейхери, гейхерели, тіарели – неймовірні рослини. Маю в колекції 28 сортів. Давайте знайомитися. Гейхера Wild Rose, дика троянда. Я не знала, що у рослин може бути листя такого кольору. Це ж і квітів не потрібно, і такий колір зберігається весь сезон. Це гейхера електрика. Зараз листя жовте, але на ньому мають з'явитися червоні прожилки. Влітку були. І вона потім з ними ніби світиться. А це Беррі Смузі. Крім того, що ось такий яскравий колір зберігає весь сезон, вона ще й гарно наростає, я її вже й поділила. Це при тому, що всі ці рослини куплені минулого року. Ось які сусіди у гейхер. Це хости, медунки. А це Brass Lantern. Я її коли отримала, відразу поділила на два кущики. І вони відрізняються. Тут листя червоніше, тому що тут більше сонечка. А це гейхера Solar Power, сонячна енергія. У неї має бути малюнок на листочках, але його зараз дуже мало, та це точно вона. Малюнок з'явиться. Така сама історія з гейхерелою Gold Zebra, золота зебра. Я її купила влітку минулого року, малюнок був. Тож малюнок буде, як сонечко пригріє. Це Peachberry Ice, персиковий лід. Дуже яскрава, середнього розміру кущик, міцне листячко. А ось який вогник. Forever Red. Назва перекладається як завжди червона. І це справді так. Червона-червона, і колір не змінюється, завжди така, дуже яскрава. Ось так це все виглядає. Тут ще тільки показують свої носики хости. Маю колекцію хост більше 60 сортів. Як піднімуться, покажу. А це тіарелла Вері. Листя ніжно-ніжно-салатового кольору, таке приємне, м'якеньке на дотик, пухнасте. Такий колір, ніби з перламутровим відтінком, починає вже цвісти.
Брунери теж покажу, 13 сортів вже є. А це гейхера Романо, надзвичайно ніжні пухнасті листочки яскраво-жовтого та салатового кольору. Це гейхерела Pink Revolution. У неї й листячко гарне, та ціниться вона за свої ніжно-рожеві квіти. Всі ці рослини, гейхери, гейхерели та тіарели, люблять мульчування, помірну вологість і потребують поділу куща, омолодження кожні 3-4 роки. Це Рекс Ред, але це дитинка, мама більша в іншому місті. Листя темного кольору, чому ж називається ред, червоний? Через зворотній бік листя, погляньте, який він насиченого бордового кольору. Як і всі рекси, росте великим кущем. А це перша гейхера, яку я купила, і купила без назви. Підкажіть, хто знає. Я думаю, що це Palace Purple. Навесні вона ось такого насиченого кольору, а потім стає просто темно-зеленого кольору. Ось такі вони, гейхери мінливі. Колір листя може змінюватися в залежності від пори року та від освітлення. Де більше сонця, це буде один колір, де тінь зовсім інший. Гейхера канкан ось такого кольору з кучерявим листячком, великий буде кущ. Лайм мармелад ось такого ніжного, світлого, салатово-лимонного кольору. Grape Expectation середнього зросту, листя насиченого темно-фіолетового кольору, темна в порівнянні з усією світлою. Такі різні-різні ці гейхери, тим і цікаво. А ось із зеленим листячком Dew Drops, краплі роси. Вона цвіте гарними яскраво-яскраво червоними квітами, а листочки не повністю зелені. Доволі впізнаваний сорт Solar Eclipse. Зараз на себе не схожий. Назва перекладається як сонячне затемнення. Подивіться, яке старе листя, темно-коричневе з жовтою облямівкою. Вона в тіні не проявляє свого кольору, але тут не тінь, просто сонця зараз мало. Ось яскрава Джорджія Плам, грузинська слива. Молоді листочки світліші, а старі так, сливового кольору.
Рекс Лайм світло-зеленого кольору почала рости, буде великим кущиком. А цю впізнали, це знову Романо. Я поділила вже. Ніжні, м'якенькі, пухнасті листочки яскравого кольору, як сонечко по всьому садочку. Тіарелла Iron Butterfly – залізний метелик. Одна з найпопулярніших тіарел у світі. Листочки сильно різьблені, з темною серединкою. Та головна особливість усіх тіарел – це ось такі свічечки пухнастих квітів. Вони не такі, як у гейхер. Оце у мене споруда в центрі саду недавно зробила, вже збираюся переробляти. А це відома і дуже гарна гейхера Delta Dawn. Зараз не показує всю свою красу. Середина листочків має бути червоною з вираженими прожилками. Вона буде змінюватися. Це маленький кущик Silver Gumdrop. Неймовірний колір листочків. Вони справді ніби срібні чи перламутрові. Невисоким росте, дуже ніжний, особливий колір. А це гейхерелла кімоно. Буде величезне листя і величезний кущ. Уже видно по ньому, як почав рости. Ось таке різьблене листячко. І його особливість в тому, що він росте великих розмірів. Це малесенька карамель, але ми побачимо її мамку. Це знову Беррі Смузі. Я говорила, що вже поділила її. Подивіться, тут видно прожилки на листочках. Яскрава-яскрава цілий рік. І взимку теж. Коли не було ні снігу, ні морозу, то такою й була. Гейхера фрапе дуже мила, росте невисоким кущиком, але швидко наростає, вже поділена. А це Рекс Ред. Усі гейхери серії Рекс відзначаються швидким ростом, тривалим цвітінням і великими розмірами. Низ листочків червоненький, а так не дуже яскрава, темна. Не можу не показати тюльпанчики, дітки, а вже цвітуть, така сімейка. А це дуже популярний сорт гейхери карамель. Дуже ніжний колір і ніжна на дотик, швидко наростає. Гейхера паприка яскрава, червона, як паприка. Яскрава, яскрава, але ось такі червоні гейхери не спішать наростати, ділитися.
А це за розмірами видно, що це знову Рекс. Маю трьох: Рекс Ред, Рекс Лайм, а це Рекс Пьопл. Не дуже яскравий колір, темний. Це знову Романо світлячок. А про цю я говорила, що кущ поділений і що частинки не схожі, це Brass Lantern. Цей кущик світліший, ніж попередній. Бері Смузі поділена. Люблю її і за колір, і за те, що ділиться красуня. За гейхерами цікаво спостерігати, вони змінюються. Дуже велику колекцію збирати не буду, але ще є кілька сортів, які я хочу запросити у свій садочок. Дякую за увагу. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!